Всім доброго дня! Сьогодні в продовження теми про поділ майна подружжя також хочу розповісти про іншу ситуацію з практики. Також там було поділ майна, а саме автомобіля, але даний випадок може бути застосований не лише до автомобіля, але й до будь-якого іншого майна, яке нібито є спільною сумісною власністю. Ситуація заключалася в тому, що до мене звернувся клієнт, чоловік, з такою ситуацією. До нього подала позовну заяву дружина про поділ майна, а саме автомобіля. Вона аргументувала це тим, що транспортний засіб був придбаний ними під час того, коли вони перебували у шлюбі. При цьому клієнт повідомив мені, що вони фактично припинили свої шлюбні сімейні відносини з початку повномасштабного вторгнення. Там деякий час ще намагалися зберегти відношення, але там 1,5-2 роки вони вже проживали окремо, вони не спілкувалися, хоча проживали вони окремо з початку повномасштабного вторгнення, а 1,5-2 роки вони припинили свої, скажімо так, шлюбно-сімейні відносини. Відповідно до вимог Сімейного кодексу України суд може визнати особистою приватною власністю майно чоловіка або дружину під час їх окремого проживання в зв'язку з тим, що шлюбно-сімейні відносини між ними фактично припинені. Тому сам по собі факт придбання майна в період укладеного шлюбу, да, існуючого шлюбу, не є безумовною підставою для віднесення такого майна до спільно сумісної власності подружжя. Тому нами була подана зустрічна позовна заява, де всі ці обставини були описані, були надані відповідні докази, відібрані пояснення у свідків і долучені до матеріалів справи. За результатами даного розгляду справи ми виграли дану справу. Майно клієнта було визнано його особистою приватною власністю, і позивачці, первісній позивачці дружині було відмовлено в задоволенні її позовних вимог, а саме у поділі майна, а в даному випадку транспортного засобу чоловіка, тобто мого клієнта. Якщо вам буде потрібна моя допомога, ви завжди зможете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.